Бажаю міцного, друзі. Ви на каналі Спартанський шлях, друзі, знову про жироспалювання. Потрібно вже довести, як то кажуть, нашу сумісну роботу до логічного завершення. От ряд відео було відзнято останнім часом, по яким ви можете працювати, скласти алгоритм, по якому ви спалюєте свій жир. І сьогодні на додаток от хотілося сім, сім пунктів ще озвучити. Сім, скажімо так, помилок, які люди допускають при складенні саме от харчувального плану. Коли ви харчуєтеся і що ви робите не так. Поговоримо як про жироспалювачі, так і про інші корисні поради прозвучать сьогодні. Так, дивіться, перше. Перше такий міф, який, мабуть, з дев'яностих, двотисячних років ще тягнеться, от хвіст його люди чомусь вірять свято в це, тому що дуже багато про це розганялося в соцмережах, інформації, що от якщо ти хочеш схуднути, тобі потрібно часто їсти маленькими порціями, щоб розганяти свій метаболізм. Пояснювали, ну, ви бачили, блогери, там інші дієтологи розповідали, що пояснювали це тим, що якщо ти довго не їси, то організм там блокує твоє жироспалення, метаболізм е, уповільнюється, все таке. Насправді це все, це все міф, такий, знаєте, ой, міф ядерний просто. От. Скоро ось я покажу форму Юлі, шорт недавно був опублікований, от моя підопічна дружина, ми зараз там, ну, не буду нічого казати просто. Просто от її форма змагальна. От. Вона е- харчувалася раз на день. Раз на день було харчування. І все прекрасно горіло, все прекрасно сходило, головне розуміння, як ти це робиш. Якщо ти харчуєшся часто, потроху, поділив, нормально. Якщо тобі так заходить, окей. Якщо ти харчуєшся двічі на день, поділив калорійність, це теж нормально, окей. Якщо ти харчуєшся раз на день і поділив калорійність, це теж нормально, окей. Але в рамках того, в рамках того калоража, який ти розраховуєш, який сприяє твоєму дефіциту. От якщо ти споживаєш тисячу вісімсот кілокалорій на день, розумієш, ну зазвичай це в дефіциті, це Це вже жорсткий дефіцит, по суті. Чому? Пояснюю, дивіться. Базовий обмін людини вагою в середньому там вісімдесят-вісімдесят п'ять кілограмів – це тисяча сімсот кілокалорій на добу. Витрачає твій організм на твоє існування. Тобто на роботу внутрішніх органів, твоє серце, печінка працює, там все працює, мозок, якісь вико... хоч ти й небагато там, наприклад, рухаєшся, але ти живеш, оновлюється кожа, оновлюється твій організм, на все це витрачається енергія. Організм бере енергію, її потрібно десь брати. От в районі тисяча сімсот кілокалорій ти вже тратиш на це. От встав, ти йдеш до холодильника, щоб взяти ковбасу, от ти витрачаєш свою енергію. Розумієш, це базовий обмін. Ти сидиш, дивишся мене, ти думаєш, ти витрачаєш енергію. тисяча сімсот. Плюс ти, наприклад, створюєш активність. Годинне тренування в залі, там в районі чотирьохсот кілокалорій. От. двісті ти вже витратив. Плюс ще ж у тебе протягом дня якась є рухливість, ти там ходиш на роботу, ти там ще якісь дії виконуєш, так? І ти витрачаєш енергію. Ну, в середньому, от можна порахувати, там дві з половиною тисячі калорій ти точно витрачатимеш. І дуже просто, якщо ти споживаєш дві тисячі кілокалорій, а витрачаєш дві з половиною, ти будеш худнуть. Ти будеш худнуть і ну, такого не буває, що воно не, не, не йде, як мені пишуть, воно не, не виходить. Все буде добре. Головне розрахувати. Але оці дві тисячі калорій, які ти споживаєш, неважливо, як ти їх з'їси. Можливо, ти з'їси їх там, ну, зараз це жорстко <laughs> буде. Ти можеш їх поділити на два прийоми харчування. Ти можеш їх поділити на п'ять більш мілкими, але головне, щоб ти не виходив за рамки цих двох тисяч, розумієш? І прекрасно метаболізм буде розганятися. Чому я прихильник не часто харчуватися там? Ну, от я сам так сушився свого часу і літом, ви бачили. Я харчувався раз на добу. От ввечері відчуття дуже класне. Коли ти довго не їси, очищається твій організм, ти сів, поїв, ти багато вже не з'їси, і ти насичений, і організм не витрачає багато енергії на переварювання цієї їжі, ти постійно їси, він ну, ти витрачає, витрачає, ти, ти просто круто себе почуваєш. Ти очищуєш організм, тим самим ти ще й втрачаєш вагу, втрачаєш жирові відкладення. От для мене це класно працює. І ти, ну, шанс невеликий пере... не дорахувати, знаєте, перерахувати калорії.
Тому що люди, коли починають там якимись порціями рахувати, десь щось пройобують і все-таки замість двох тисяч, як правило, з'їдають там три тисячі, а то три з половиною, а, а тоді, а чого я не худну? От, якщо ти раз на день, ти багато не з'їси, друже, повір. Ввечері ти багато не з'їси, і це прекрасно працює. Дієта воїна ще називають таку дієту. Але якщо у вас все добре з Ж К Т, якщо у вас там якісь гастрити, язви, то таким жартувати не потрібно. Тобто все індивідуально. Неможливо там на широку загальну аудиторію давати одне якесь там настановлення, одну якусь пораду, так як люблять порадники в коментарях там. Ну, блядь, хліба не дай, дай порадити. <laughs> Один мене вчив, як борщ варить правильно. Жирний такий. І розповідав отак, там, ну, окей, це тема не, не, не про сьогодні. Е, так, першу помилку ми розібрали. Йдемо далі. Друга помилка зазвичай у складенні харчувального столу вашої дієти – це дуже мало вуглеводів. Люди чомусь свято вірять, що вуглеводи потрібно якомога більше підрізати. Так, швидкі вуглеводи бажано прибрати там взагалі до мінімуму, але повільні вуглеводи, вони повинні бути в вашому раціоні харчування. Якщо замало вуглеводів і ви ще й тренуєтеся, ви тренуєтеся, так от, та й взагалі якісь, якась активність відбувається у вас протягом дня, то ви себе будете погано почувати. Мало вуглеводів, недостатньо глюкози в організмі, недостатньо глікогену, глюкоза – це сахар, в першу чергу це ваш мозок, крутиться голова. Дуже просто. От люди в дефіциті часто повідомляють, що от, от я мало їм і в мене крутиться голова. Добав вуглеводів. Додай вуглеводів, буде все класно, буде все прекрасно. Вуглеводів повинно бути в твоєму раціоні стільки, стільки потрібно для твого функціоналу, щоб ти не ходив розваленим і ти не терпів. Коли люди мало вживають вуглеводів, вони терплять. Вони терплять цю дієту, тому що самопочуття у них, м'яко кажучи, гівняне. Вони ходять такі там, куди вже там ще прийти в зал, <laughs> до зали позайматися. В дефіциті займатися їм дуже складно. Але якщо ви додасте трохи вуглеводів, буде прекрасно. Буде прекрасно, ви будете супер себе почувати. Ви не наберете на них там багато. Ну, зазвичай на жироспалювання рекомендується там грама, два грама на активну, на активну масу тіла. Про це я розповідав. Що таке активна маса тіла. Дивіться мої відео. Так. О, далі корисна прямо порада, от скористуйтеся. Обов'язково додавайте Фрукти та овочі. Обов'язково в ваш раціон. От вам і будуть, по суті, фрукти та вуглеводи, тому що у них багато харчових волокон, розумієте. Вони покращують перистальтику твого Ш К Т, шлунково-кишковий тракт. Що це нам дає? Харчі переварюються краще. Організм твій краще переварює те, що ти з'їв. Буває таке, людина там з'їла, воно не перетравлюється. Воно повністю не перетравлюється, надлишки кудись ідуть або взагалі там відкладаються куди не потрібно, або там просто людина на туалет працює, на це все витрачається енергія, людина себе погано почуває, внутрішні органи працюють, скажімо так, в холосту. Це все погано. Коли твій організм буде нормально перетравлювати їжу, тобі достатньо трохи з'їсти, і ти будеш насичений, і це буде для користі, це буде, е, це буде корисно тобі. От. Тому обов'язково додай цих волокон, і ти відчуєш перевагу. Е, виходячи з третього, йдемо на четвертий. Помилка, яка тут може бути, помилка, яка веде до набору жиру. Люди, коли переходять на корисне харчування, ну, умовно кажучи, прибирають різноманітне гівно, там фастфуди, там рафіновані продукти, ще там мучні, тощо, тощо там, е, то починають корисних продуктів їсти більше. Вони думають, що продукти ж корисні, так я їх можу і більше з'їсти. От прийшла там дівчинка, в'їбала відро яблук, от, і набрала, перебрала калорії, і звісно, що вона на такій калорійності худнути не буде. Розумієш? Тому тобі потрібно контролювати навіть корисні продукти, які ти їси. От ті самі харчові волокна, про які я вам сказав, вони повинні бути в вашому раціоні, але ну, їх, вони повинні бути дозовані, їх не повинно бути надлишок, розумієш? Надлишку взагалі не повинно бути, якщо твоя мета спалювання жиру. П'ятий пункт дуже простий, всі про це знають, але не всі цим користуються, не всі це виконують. Недостатньо білка. Недостатньо білка у вашому раціоні. Я про це говорив, на активну масу тіла достатньо, ну, якщо на жироспалюванні, то один і три — один і п'ять грама буде достатньо, ви можете це просто порахувати. В попередньому відео про жироспалювання я це більш докладно все розповів. От, тому що будуть знову з претензіями писати: розкажи, ти не сказав отам, розкажи нам про то. <laughs> Друзі, я все даю на безкоштовній основі, користуйтесь, беріть, будь ласка, все є в моїх роликах, хто хоче заморочитись, пошукайте, все, все є. О, якщо ви додаєте більше білка, білок Він, він прибирає чувство відчуття голоду. Ви їсте більше білка, і білком ви можете краще насититися, розумієш? Тому що оці всі вуглеводи, чим більше ви їх їсте, швидких, оці шоколадки, там, пиріжки, там, різноманітна е, дрянь, оце все. Чим більше ви його їсте, тим більше його хочеться. Ви ще ви не насичуєте свій голод, голод не забивається. А от коли білкова їжа така нормальна, то ви не таким голодним себе почуваєте, і саме почуття буде прекрасне. Тим більше білок, не потрібно ж пояснювати, навіщо він. Для формування м'язів, навіть для підтримки тих самих м'язів. А щоб підтрим... ну, таке слово підтримувати некоректно. Щоб підтримувати, потрібно весь час формувати. Тому що одні структури в нашому організмі руйнуються, інші будуються. Постійно йде формування, тобто синтез білка. Є активний, є неактивний, теж про це розповідав. От, білок потрібен, не забуваємо про це. Е, наряду з білком і не забувайте про достатню кількість жирів, жирів корисних, таких як омега три, там от в червоній рибі знаходяться корисні жири, бобові можна використовувати, там авокадо. От. Те, що дає продукти, які нам дають корисні жири. Для чого? Для формування наших гормонів. Жири сприяють формуванню, виробленню наших гормонів. Якщо просідає гормоналка, де ще ти в дефіциті, то все. Людина починає хворіти, жироспалювання блокується, от, от тоді повна срака починається. Жири потрібні в нашому організмі, один грам на активну масу тіла буде достатньо. Зрозуміло. Е, ну, давайте шостий пункт. Помилка така. Є люди завзяті, от, от є люди красавчики, просто навіть звертаються до мене, там онлайн ведення у мене є учні, там так. Ви бачите, яких результатів люди досягають, які офлайн за мною працюють, які онлайн. Я часто ділюся цією інформацією там в дописах або просто у відео. І от є такі завзяті, та я, я їм пишу там раціон на дві з половиною. Він, та ні, я буду півтори їсти, щоб швидше. Ні. І я от даю піздюлей, я даю наганяй, тому що, блін, ну, сильно, різко заходити в дефіцит не потрібно. Коли ти вганяєш в дефіцит такий великий свій організм, то організм, ну, для нього стрес, по-перше, і летить усе. От, в першу чергу, гормональний фон летить. За рахунок того, що ти в дефіциті і ти мало їси, мало отримуєш мікро-макроелементів, нутрієнтів цих, ти Гормони летять. Гормональний фон просідає, знову ж таки, захворювання. Спочатку результати класні, от люди починають, там перші дві неділі в них злітає вага, але потрібно контролювати, що в тебе злітає. Жир там більш ніж скільки там сімсот грам, здається, в тиждень не згорить, як не всрись. От, якщо ти втрачаєш більше, то ти втрачаєш воду або м'язи, або ще там якісь структури твого тіла, <laughs> розумієш? І це потрібно контролювати. І от якщо ти в різкому дефіциті, ти там в першу чергу організм починає скидувати, ну, те, що не потрібно, тільки не жир. Все скидує, якийсь баласт, тільки не жир, тому що для нього це стрес, він там в шоці, він, він каже, ти, ти дебіл, каже, що ти робиш? <laughs> Він тобі дає імпульси, сигнали. Тобто не робіть цього. Краще повільно і буде, буде результат. Інша справа, там, коли змагальні атлети там під помост виводяться, там, шість, от Юля у мене шість кілограмів за три дня злили ми, ну, але це зовсім інша робота. Ми зробили це грамотно, без втрати там мікро-макроелементів, ми на, на підтримці були, добавки, всі, що потрібно в неї були, ми її назад повернули. Тобто, розумієте, це все потрібно робити грамотно. Якщо ви просто вдома там хочете спалити жир і піти на пляж до дівочок, то не робіть, не форсуйте, не форсуйте свої результати, розумієте. Краще робити повільно. Саме цьому от і відео записую ще на початку зими, тому що починать би краще зараз. Починайте зараз і поступово рухайтеся. І до весни, там, до літа у вас буде форма. А то зазвичай, знаєте, як там до літа залишається два тижні, вони ой, що робить, як пузо прибрати, там, і все таке. От, тому форсувати не потрібно. Далі за форсаж, сьомий пункт для любителів, ну я прямо називаю. Це люди, які довбойоби, блядь. От, от такі типові довбойоби, любителі, блядь, чарівних пігулок. От там родичка моєї дружини одна там хоче схуднуть, пише там. Знайшла якусь діабетичну добавку, там для діабетиків використовують, там хуйову тучу грошей коштує, там зганяє жир, ну так як вони <laughs> розписують. Я подивився на ту добавку, і це, це просто жесть. Це перший крок до цукрового діабету, розумієш? Там інсулінорезистентність, все.
Ну, ви правда, от хочете, хочете собі до того, що ви жирні і страшні, хочете додати ще й болячок. Ну, блін, ну, чарівні пігулки не працюють. Чарівні пігулки, вони можуть пришвидшити трошки або покращити ваш результат. У більшості це стосується до, до спортсменів там, змагального рівня. От клен, я використ... я багато про клен розказував, кленбутерол, так, я його використовував літом. У мене були класні результати, <laughs> він мені давав те, що все мені потрібно. Мені дуже багато людей в особисті писали там. А підкажи, де, ну, взяти то не проблема, там люди чомусь, де взяти, де взяти якісний. Я хуй його, де взяти якісний, просто на сайті берете і все. От. Але я не нав'язую його, нікому не рекомендую, я людей відговорював. Тому що результату він, він вам не дасть, якщо ви не професійний спортсмен. Якщо ви тим паче не ходили в цьому напрямку ніколи, в цьому жироспалюванні, воно вам точно нічого не дасть. Серцево-судинна система ваша не підготована. От, він створює, підвищує частоту серцевих скорочень навіть в стані спокою, підвищується там температура, починається тремор, все таке там. І якби це пришвидшує само жироспалювання, розумієш? Плюс це давало мені енергію, тому що я тренувався на турніках, там такий ти весь ух, на <laughs> жироспалювачах, було класно. Я використовував його грамотно. І багато людей там писали, де взяти, як приймати, як купити. І один з моїх підопічних, бля, я так не хотів, він мене умовив. Все-таки, ну давайте спробуємо. Ну окей. Ну він, головне, що ми акуратно проекспериментували. Він, здається, випив два дні там, почав його використовувати, його почало трясти там. Він сказав, що ну його нахуй. І далі працюємо ми без цього, і в нього прекрасний результат. Хай він не, не зроблений там за тиждень, розумієш. Але він є. Результат буде, якщо працювати. Самі е, жироспалювачі не пришвидшують, не, не дають тобі результат. Вони можуть, ну це добавка, це та сама добавка, вони можуть покращити десь результат на, на отак. От якщо ти сам все налагодив на остільки і пашеш на остільки, то отак ти можеш там ще покращити, розумієш? Але основа – це те, що ти робиш. Основа – це як ти їси, як ти відновлюєшся, спиш, як ти працюєш, там, як ти тренуєшся, і все це зветься орган... організація твого тренувального плану. От в тебе повинен бути обов'язково план. Ти не повинен там робити, що попало сьогодні те, завтра те, якщо ти хочеш результат. А якщо ти просто хочеш ходити, ну, ходити можна Можна і без результату. От. Залежно від того, що ти хочеш. Ну, от якось так, сім пунктів, сім помилок, які люди можуть використовувати, помилки, які вам можуть заважати досягати результату. Я думаю, тепер ви знаєте і більш грамотно будете підходити до цього процесу. А на сьогодні все. Всім добра спорту, миру і до нових зустрічей.